Порядок отримання відстрочки від військового призову студентами денної форми навчання. Розберемо на конкретних практичних прикладах, як можливо реалізувати право на відстрочку студентам навчальних закладів. І так, необхідно, по-перше, підготувати заяву на отримання відстрочки від військового призову, вона затверджена порядком п'ятсот шістдесят, зазначити підстави, чому саме військовозобов'язаний має право на відстрочку. Це пункт перший, частина третя, стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Необхідно долучити нотаріально посвідчені копії документів, які підтверджують зазначене право. На практичному прикладі це паспорт, довідка, ідентифікаційний код, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, довідка про здобувача освіти, сформована з Є Д Б О, договір про надання платної освітньої послуги, договір про навчання.